Сьогодні в нас Романко!
Що? Так, дивіться, що. Я спеціально відростив пузо, щоб забити татуху на животі. Бо воно буде менше боліти і заб'ю, а потім схудаю, і в мене буде вже прес. Добре, чекайте, ні, ще. Я хочу ще накачати руки. От. Тоже ми заб'ємо, а потім я розкачаюсь, і воно попливе. Чи ні? Ні? Блін, ну не розказуй.
Все, майже цицьку голу.
Не, все, топ. О, Мар'яна йде, вона зараз дізнається, що ми в неї бритву спіздили.
Їжак пезнули.
Мар'яна, я в тебе бритву вкрав.
Мар'яна,
Та.
ми не брали нічого.
То Олег вкрав, я не при чому. Якщо нормально позабиваємо, потім можна буде на цьому.
На фестиваль.
На фестивалі підказувати, да. Все, Олег, мені вже зимно, пішли. Пішли колоти.
Йдем.
Все.
Йдем колоти, йдем. Заходь.
Ромку, чуєш, та йди вже коли ту татуїровку.
Зараз підемо, ми ще не почали. О, Єдзеня приїхав.
Ну, єдзеня. У вас вже три перекура, два єдзеня.
Все, то почекайте, ще зробимо.
Ну.
Дякую.
Олег, як тобі працюється?
Ой, насправді на животі дуже легко.
Я слухаю Ірину Федишин, щоб не боліли вуха, а не той. А, сука.
Ще й винний.
Дзигар, сила, спорт, могила, бля. До речі, на животі взагалі не болить. На животі взагалі easy, типа. А от на грудаку, типа. Тому відрощуйте животи і тоді на татухи на животах.
Сука, сосок, ой, ой, сука, блядь. Ні.
Аж наушники впали.
О, дай навушники.
Їх багато, він один.
Сука, йобаний туз. Пизда, не, ну там в натурі пизда.
Да? Скільки з 10? Але 10, то типа прям пизда. Типа вже не можеш.
Ну це поки саме болюча точка, блядь. Не бий тут татухи, бля, на сосках.
Сердечний сосок.
Сердечний сосок. Його осквернили, блядь.
Все, ти вже соски не цнотливі. Їх же Олег царапав.
Олег. <laughs> Соски шатав, блядь.
Веди тако помаленьку до соска і питай, де гроші. <laughs> Ромко, як почуття?
Ні, що?
Як почуваєшся?
Нормально ж. Ну то як пшикають, то файно, а коли колять, то пизда.
То приходь на сеанс пшикання.
Раз, раз.
Ти, сука, йобана!
Все, можеш вставати.
О, блядь.
<laughs> Ха-ха, не тікай нікуди.
О.
Коротше, і що? Ми сьогодні закінчили контр царапки цього проекту, неймовірно. І що я вам скажу, дуже тяжко розібратися в тому синьому болоті.
Бля, пизда.
Блять. Стираєш кусок, воно стирається все. І так, як твоє враження?
Мої враження, я охуєвши. Це перший сеанс і вже пизда, коротше.
<laughs>
Бля, ще стільки сеансів, да, піздець.
То піздець, ще цілих 20.
Що я вляпався?
Ну і що?
Все, перший сеанс готовий, я заклеєний, йду додому заживати.
Доспехи.